Ну, ми тут не встигаємо прямо слідкувати за поїздками диктатора. Тут Маріуполь, напередодні був Крим. З чого б така активізація, як ви вважаєте? Чому це такий влаштував, як його правильно назвати? Ну, цілу поїздку українськими містами на фоні новини з Гааги про орден, зокрема, про ордер на його арешт.
Ну, звичайно, тому що щоб перебити цю новину, бо новина, я вам скажу, дуже неприємна. Тому що, ну, зрозуміло, що одразу його не заарештують, і я взагалі вважаю, що Путін, ну, чи потрапить в Гаагу, велике питання, але воно має досить символічний зміст. А точніше, навіть не символічно, достатньо загрозливий для Путіна. Фактично, Сполучені Штати Америки зараз оголосили змагання для російської еліти, хто першим приїде і здасть Путіна, краще живим, для того, щоб отримати амністію. І це Путін чудово розуміє, що зараз почалося, так? Тому що цим кроком весь західний світ показав, що все, ніяких перемовин з Путіним не буде. Це все, це виключено. Або його здавайте, якщо хочете щось вирішувати, тоді щось буде. Далі, для населення Російської Федерації це теж не дуже приємна новина. Чому? Чому? Тому що російська ж пропаганда постійно ж виводила війну проти України, як там війна там проти нацистів, як пам'ятаєте, діди воювали і так далі. І вони завжди згадували Нюрнберзький процес. І оскільки Путін же звинувачений по досить такій гнусній, можна сказати, статті, це депортація дітей, тобто злочини проти дітей, не проти розв'язування війни, все, що це таке. Ну, це для російського глибинного народу це лірика. А тут конкретна стаття, так, злочини проти дітей. І тепер пропаганда російська починає працювати вже проти Путіна. Чому? Тому що всі починають розуміти, що він може ж сісти. Тобто він же не лідер нації, який всі бояться, а тепер показують, що він просто людина, яка є злочинцем, якого посадять. І все. І тому він поїхав зараз спочатку в Крим, в Маріуполь, і це досить показово, тому що це показує, що наскільки дорожають росіяни саме цим містом. Вони розуміють, що це ключове в цьому питанні, бо це переривається зв'язок по суходолу з Кримом. І це означає, що він показує, що начебто він біля фронту. Звичайно, що робилося це вночі, на всяк випадок, бо, знаєте, от нещодавно Нещодавно в Мелітополі, якраз з попередніх з ваших репортажів, вибухнула автівка Івана Ткача, так? Колаборанта, який пішов на співпрацю з ворогом. Так? СБУ в таких випадках у нас нічого не підтверджує та не спростовує, але жирно натякає, що так буде з кожним, хто піде на співпрацю з ворогом. Тому що, ну, вибачте, ви є легітимною ціллю. І тому, звичайно, що намагаючись це зробити ще вночі, непомітно і так далі, вони розуміють, що є небезпека, що щось прилетить таке, що дуже не сподобається Путіну. Точніше, вже немає чому буде подобатись там, да? Просто залишиться щось, що можна тільки упакувати в чорний мішок.
Історія з дітьми. Чи не пропагандистам, зокрема, Путін має подякувати в лапках за те, що проти нього ось таку справу міжнародну відкрили, адже саме вони показували про щасливе буття дітей в Росії, яких там перевозять, концерт у Лужниках і діти з Маріуполя, да, які нібито виступали там і дякували своїм визволителям знову ж таки. А фактично ця історія, вона вирила сама ж яму диктатору і надала докази депортації.
Та, ні, там був інший сюжет, правильно, по телебаченню, де ця Львова, яку теж звинувачують разом з Путіним, вона прийшла і доповідала, що вони там перевиховують дітей з Маріуполя, що вона особисто когось там, як вона сказала, всиновила. Тобто це фактично документування було злочину. І що неприємне для всіх пропагандистів, це по телебаченню було. Це означає, що все, що за 10 років вони наговорили, тепер можна спокійно піднімати, так, і просто виписувати ордери в Гаагу. Я думаю, що всі в елітах це зрозуміли. Пропагандисти, я думаю, ну точно вони, їх ніхто рятувати не будуть. Там Соловйов, Скабєєва та інші, вони, я думаю, у них виходу вже немає, вони і далі продовжують цю шарманку крутити. Але вони, я думаю, вже задумуються над тим, як потім пояснювати, що вони щось не то мало на увазі. Але ви правильно помітили, що це якраз по телебаченню було. І тим більше, чим більше ви говорили по телебаченню, тим більше буде роботи у Гаагі.